Кажуть, зовсім не годиться, щоб сіяла молодиця. Та у день цей Василя не зерном вас сію я. Сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад й плодоносив рясно сад. Врожаїло щедро поле, не хворіли щоб ніколи, щоб було вас на столі і в коморі, і в хліві. Овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля в новий рік вам Василя. Я вам сію, а ви жніть, рік у радості живіть, вік живіть свій без проблем, з Новим роком Василем. Сію вам добірне жито, щоб в здоров'ї вік прожити. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі, вродить жмені хай по міху, хай приносять діти втіху. Сію вас, мої хороші, аби завжди мали гроші, щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам множиться, хай вам плодиться. Христос рождається!